Привіт, мене звати Аня, я живу в Токіо, і нещодавно я переїхала з одного району в Токіо в інше. Мені потрібно було наймати перевізну компанію, і в цьому відео я хочу поділитися лайфхаками, помилками і взагалі полегшити комусь життя з перевезенням. Я почну з причин, чому мені треба було переїхати. У мене з'явився сталкер на районі, і поліція порадила мені якомога швидше переїхати. Заборонили мені навіть гуляти по району і сказали по можливості використовувати таксі, автобуси і засоби публічного транспорту. А тобто ситуація була така, що мені переїхати треба було якомога швидше. І місяць до переїзду, поки мені готували квартиру, я жила в готелі, і в мене на переїзд було лише три дні. Тому, як ви розумієте, переїзд був для мене дуже швидким. І коли мене попросили зняти відео про переїзд, я така думаю, добре, я спробую, подивлюся, як це зроблю. Але в результаті я була на такому стресі всі три дні, що нічого майже не записала. Тому буду все розказувати. От вже по факту того, як це трапилося. Про пошуки перевізника. Я почала шукати перевізника десь за місяць до переїзду. Я порадилася зі своєю подругою, вона сказала про можливі сайти, де це можна зробити, і на багатьох сайтах-перевізниках Японії можна прорахувати вартість переїзду, вставивши туди всі меблі, всю техніку, яка у вас є. І сайти автоматично підраховують, скільки це коштуватиме. Але через те, що це Японія, вони часто вам потім надсилають купу спаму, купу імейлів. Я подавалася на першому сайті Sumo. То в Японії, знаю, це велика компанія. Якщо не помиляюся, це Real Estate. А, і підраховувавши, коли ви заповнюєте в них цю табличку, вони направляють ваші дані по тим перевізникам, які в них зареєстровані. І потім приходить дуже багато спаму на пошту. Отже, з якими проблемами я стикнулася, яку помилку я зробила. Але я це ж дізналася під час перемовин зі своїм перевізником. Коли я вставляла все, що в мене є, в цю табличку, я вставляла абсолютно всю техніку і абсолютно всі меблі, і мені ще потрібно було перевезти кондиціонер. Тобто його треба було зняти і встановити в новій квартирі. А, до речі, якщо вам треба перевезти кондиціонер, це треба окремо запитувати, тому що перевізники, інколи в них є контракти з третьою стороною, яка займається кондиціонерами, інколи немає. Цей факт варто перевірити. От. В... Так, щодо моєї помилки. Я вставляла абсолютно все, і потім я дізналася, що в Японії це рахується трошки по-різному. Є кількість коробок, які вам, а, ви упаковуєте свої речі в коробки. І, наприклад, моя компанія-перевізник, вона просила всю техніку, яка вміщається в коробки, упаковувати в коробки. Тобто, коли ви заповнюєте цю табличку, то ту техніку, ті речі, які ви кладете в коробки, вписувати не треба. Вам треба буде вписати кількість коробок. Я розумію, що дуже важко зрозуміти, скільки у вас буде коробок. Сама з цим а, зіткнулася. От, але по факту вписуйте туди тільки великогабаритні речі. А, от в мене є коробки, зараз можу показати. От, от такого розміру, бачите? О, я вам ще можу показати свою улюблену футболочку. А, от, вони більше і є ще коробки поменше для важких речей, але про це е, згодом. Тобто, коли я рахувала на цих сайтах, мені висвічувалося десь сімдесят тисяч єн за перевезення, але в моєму випадку я була впевнена, що я мінімаліст і що в мене речей дуже мало. І я була впевнена, що мій переїзд мені має обійтися в тридцять тисяч. Тому я шукала іншого перевізника. Мені подруга порадила компанію, яка допомагає іноземцям. В них є саппорт англомовний, і їм не обов'язково приїздити до вас на квартиру, щоб дивитися кількість речей. В них є домовленість по Zoom, тобто ви можете зробити відеозв'язок, показати квартиру, і вони самі прорахують кількість коробок, які вам потрібні, і вартість самого переїзду. Компанія називається ProRo. Я ними не користувалася, але я дам посилання нижче профілю, можливо, комусь це буде актуально. Тому що в моєму випадку я спілкуюся японською, і я не дуже люблю відеодзвінки. Я потім знайшла японську компанію, яка, з якою в мене все було листування, і дуже зручно, мені це було дуже комфортно. А з Проро в мене перший менеджер, який мені подзвонив, у нас був телефонний дзвінок, і для того, щоб мені з ним повторно треба було зв'язатися, мені треба було дзвонити. А, а ця дітка не дуже любить дзвонити, тому якось так. От, і в цій компанії, яку я найняла, в них ціна категорія була та сама, що Проро. Мені Проро також порахувала тридцять тисяч. І Коушін Хікоші, це та компанія, яку я використовувала, Коушін Хікоші Сента, вони також порахували мені тридцять тисяч, і я їм направляла фотографії всієї квартири на пошту. Тобто вони по фотографіям мені прорахували. Багато японських компаній просять виїзд на квартиру. От, через те, що я була в готелі, і мені було страшно повертатися на квартиру через сталкера, я шукала інші для себе варіанти, щоб не повертатися на квартиру, якщо це можливо. Так, я залишу посилання на обидва сайти, і Проро мені сказали, що вони не можуть перевести кондиціонер. Моя компанія оформила мені кондиціонер. Але моя японка подруга переїздила з Проро, то їй і кондиціонер налаштували. Тому питайтеся, які у вас там умови. Можливо, можна договоритися про що завгодно. Так? Можливо, була якась міскомунікація з менеджером, і я там вставляла мінімальну ціну, на яку я готова погодитися. Так? Там в них в табличці було, скільки у вас там є грошей, скільки ви хочете виділити на переїзд. Я написала тридцять, і мені сказали, так, ваш переїзд буде від тридцяти. От. Тобто... А, ще, що мені сподобалося з компанією, з листуванням, у мене було дуже багато питань, прям дуже багато питань. Я була на такому стресі через сталкера всі три місяці, що я не могла логічно думати. Це був мій перший переїзд з речима, і я їм задавала всі питання, і про кондиціонер, і про коробки. Коробки вони самі рахують, і перед самим ближче до дня переїзду, чи японці готуються за місяць, тобто за місяць десь треба краще за все шукати перевізника. Мені повезло, бо я не в сезон перевіз, перевозок, пере, переїздів переїздила. От, але в Японії бувають сезони переїзду, і там ціни дуже високі, і дуже важко знайти перевізника, тому краще це все робити завчасно. От, якось так. А, і ще який був плюс, мені сказали тільки пакувати коробки. Коли я питалася про меблі, мені сказали, що якщо треба буде щось розбирати, вони це зроблять самі. Питайтеся про це в компанії перевізника, тому що деякі компанії беруть екстра за розбір меблів. Там за те, щоб розібрати ліжко чи розібрати стола. Єдине, що якщо у вас меблі з Ікеа, то компанії-перевізники не беруться за те, щоб їх розбирати, тому що це дуже ризиковано, і вони просять самого клієнта зробити це власноруч. От, якось так. Тепер про пакування і збір речей. Як я вже сказала, в мене було лише три дні. Я думала, що я зможу все розібрати, викинути, що мені не потрібно, лишити лише те, що потрібно, але за три дні це неможливо було зробити. От, тому починайте якомога скоріше. Я впевнена, що у більшості з вас немає часових лімітів, як у мене, тому все буде добре. От, поради, що робити, це сортувати по кімнатам чи по зонам використання і обов'язково підписувати коробки. Тому що в мене коробок було десь штук двадцять, і коли переїздиш в абсолютно пусту квартиру, дуже важко щось знайти. Особливо я зробила помилку, я намагалася сортувати по кімнатам, але в мене було лише три дні, і мені треба було зробити коробки максимально однієї ваги. Компанія просила, щоб не було такого, щоб там деякі коробки були супер важкі, тому що вони можуть порватися, так, а деякі коробки суперлегкі, то я якось намагалася їх робити середньої ваги. І в мене такий мікс вийшов, що просто це дуже важко було в першу, в перші два дні там знаходити речі, я хоч і підписувала, але там підписала з одного боку, коробки поставили з іншого боку, вони стоять одна на одній, потім дуже важко щось знайти.
От, тому підписуйте ретельно, краще з різних боків, там збоку, зверху, якомога краще. Японці ще просять, щоб писали, якщо це у вас там щось, щось б'ється, як в мене був телевізор чи комп'ютер, я написала варемоно, це fragile англійською, так? Але вони навіть на це не звертали уваги, тому що вони все так акуратно перевозили, що ми з подругою стояли, ми були в шоці. Просто з якості японського сервісу. А в мене є тут приклад, як вони одну коробку в іншу поставили. А, я, можливо, це зніму на відео, покажу. От, і вони от взяли одну коробку, поставили на другу коробку, їх отак от зліпили і всередину клали от різні речі, які в коробку не вміщаються. Там, в мене там стійка під піаніно, саме піаніно, дзеркало в повний зріст поставили. І прикол в тому, що вони навіть нічого не упаковували захисною плівкою. Я так переживала за своє піаніно, якщо чесно сказати вам. Але вони все так акуратно зробили, що ми з подругою стояли, вона мене проводжала, і в нас щелепи отак от повідпадали, тому що, ну, такого сервісу ми не очікували. І якщо ви через щось переживаєте, що воно може подряпатися, поцарапатися, так, то краще якимось чином самій це упакувати. От, я не упакувала, тому що мені сказали, що я не маю про це переживати. І, в принципі, все було дуже чітко. Все було чітко, мені
Ось так вони зробили. Одна коробка на іншій. І всередині тут в мене помістилися і вішалки для одягу, і стійка для піаніно чотирнадцять кілограм на секундочку. І тут в мене десь, можливо, саме піаніно стояло. У мене було дві таких коробки, я просто не пам'ятаю, що в чому стояло. І, ну, я взагалі в шоці. Тобто, а, ще забулася сказати, що я такі вакуумні штуки використовувала, щоб речі менше місця займали.
познімали навіть люстри. В них люстри специфічні, тобто я б не знала, як його знімати. Мені хлопчики познімали люстри, познімали газову плитку, пральну машину, і, ну, я сама її зняла, вони її просто вставили на квартирі, так? Тобто, ну, сам переїзд, чесно, я цілий місяць через нього переживала, але він трапився дуже швидко, максимально гладесенько. Єдине, що в мене була, були екстра витрати на кондиціонер, тому що мені компанія порахувала послуги за зняття і за встановлення п'ятнадцять тисяч, а коли прийшов співробітник вже встановлювати кондиціонер, він ще порахував екстра тринадцять тисяч за тру-, за шланг, я не знаю, як це сказати. От, тобто чотири метри мені порахувало тринадцять тисяч, і в мене українська така логіка. Як труба може коштувати тринадцять тисяч, це так дорого, мене намагаються. Гм. Потім така, Аня, ну тобі треба, то треба. От, то мені установка кондиціонеру десь коштувала так само, як і переїзд, так. От, е, такий момент. Так, а тепер про помилки, які легко зробити, особливо помилки, які стосуються сміття. В мене, через те, що в мене три дні було на переїзд, в мене не вистачило часу, щоб повикидати сміття. А, як... А мене ж, мабуть, дивляться ті, хто не живуть в Японії. В Японії в кожне, кожен вид сміття викидується в окремий день. А, так, тобто є сміття, яке перероблюється, воно викидається десь раз на тиждень, є сміття, яке там органіка, одяг, так, те, що горить, вони називають, перевоз, виноситься десь два рази на тиждень. І те, що не горить, там залізо, там двічі десь на місяць виноситься. В моєму випадку я не встигла винести пластик, папір і те, що, ну, взагалі те, що переробляється, там баночки, так, бляшанки від консерв. І я попросила свою сусідку це викинути. Багато японців, вони інколи переїжджають на квартиру з, зі сміттям, через те, що вони не встигають його викинути. Тому, будь ласка, подумайте про це, подумайте, що ви будете з ним робити, чи є хтось, кого можна попросити викинути, чи вам доведеться його з собою упаковувати, чи, можливо, просити управдома про якісь, якби домовитися по-українськи, так? А, тому що, ну, те, що я читала на японських блогах, вони не домовляються, вони не просять, типу, а можна раніше винести. Немає такого, так? От, і мені повезло, не знаю, чи повезло чи ні, в мене просто не було часу, але в мене не було великогабаритного сміття. Про Викидання великогабаритного сміття треба домовлятися завчасно, треба оформлювати виніс його, купувати талончики, оплачувати за кожну одиницю. Так, на сайті району має бути інформація, скільки це буде коштувати. Чи можна самому завести в пункт прийому здачі великогабаритного сміття. Тобто про це також треба подумати завчасно. От. І при самому переїзді також варто перевірити дати і правила виносу сміття, тому що в мене на районі абсолютно інші і правила, і дати, і слава Богу, в мене на старому районі було лише вікно в дві години, щоб винести сміття з шостої ранку до восьмої ранку приблизно. От, а інколи до дев'ятої ранку. А на цьому районі, слава Богу, дозволяють з вечора виносити а, і забирають наступного ранку. От. І який момент в мене на цьому районі, що якщо ви виносите багато сміття, то вас можуть змусити заплатити за це. Тобто в нас ліміт три пакети по сорок п'ять літрів на господарство, на квартиру. От, тому перевірте, будь ласка, уважно свої правила. От, в деяких, в моєму старому районі, наприклад, ми сортували увесь пластик, який можна сортувати по правилам району. На цьому районі немає сортування пластику, лише а, ці пляшки пластикові сортують. Так, тобто з одного боку стало легше, але комусь може стати важче, так, якщо хтось з району, де не сортують щось, переїздить в район, де сортують. От, і помилку, яку я зробила, мене компанія питалася, коли я хочу зустріти представника газової компанії, і я була не впевнена, чи я встигну переїхати. От, і я переїхала в суботу, а представник газової компанії мав прийти в понеділок. Тобто я розуміла, що я буду без кухні, без плити, і я така, типа, ну ок, там два дні якось ем, переживу. От. Виявилося, що Анічка забулася, що в Японії бойлери також на газу. І я два дні була без гарячої води. От. Тобто холодний душ зранку, привіт. Тіло було не дуже задоволене спочатку. От, але такий момент, може, якщо в когось будуть схожі моменти, будь ласка, згадайте. От. А тепер про бюрократичні моменти при переїзді в Японію. Треба виписатися зі свого району і вписатися в новий район після переїзду. Тобто виписатися можна за два тижні до переїзду. Це можна зробити онлайн, якщо у вас є My Number Card, і в самому офісі вже мерії. Для того, щоб вписатися, наскільки мені відомо, треба обов'язково йти в Куякушо, в районну мерію. В мене це зайняло дві години. Люди, в мене на старому районі все так швидко робилося, просто реально там максимум тридцять хвилин. Тут дві години, дуже велика черга була, ну, там ще оформлюють і страхування, і пенсію. І такий момент, коли ви виписуєтеся зі старого району, у вас страховка перестає, якщо у вас національна страховка японська, страховка перестає діяти в день переїзду. Тобто для того, щоб страховка почала діяти, її треба обов'язково оформити в новому районі. Але ви не хвилюйтеся, якщо щось трапиться і вам треба буде сходити до лікарні до отримання нової страховки, наскільки я пам'ятаю, мені лікарня казала, що я деталі не пам'ятаю, але ви можете спочатку заплатити всю суму, а потім, коли з'явиться страховка, вам чи гроші повернуть, я точно не пам'ятаю, але знаю, що якесь, якесь перерахування йде. Тобто, коли мені видали нову страховку, вони мені сказали, що вона діє з дати мого переїзду, хоч я оформлювала пізніше. А, тому це такий важливий момент, щоб ви не панікували, щоб ви не переживали. От, все буде добре. І ще один важливий момент – це оформлення переадресації пошти. Це можна зробити на сайті японської пошти. Сервіс називається e-tenkyo. Якщо я не помиляюся, в них є меню англійською мовою, там треба підтвердити свою ідентичність, ай ді. А, от, і вказати дату, з якою ви хочете, щоб пошта перенаправлялася. На все потрібне, потрібен десь тиждень, щоб ваша заявка була оформлена. Тому про це також варто подумати заздалегідь. Чи можна це зробити в самому відділі пошти?
Все. Оцкаресама дес. Боже мій, я не вірю, що я переїхала. Чесно, я так переживала, я цілий місяць переживала через переїзд. І мені аж не вірилося, що так все легко і швидко закінчилося. В мене тут ще один, два, три, чотири, п'ять, і там ще шоста коробка не розібрані. А, от, ем, але я дуже рада, що я переїхала. І це дуже кайфове відчуття, коли ти не боїшся виходити на вулицю. Оце відчуття свободи, що ти можеш вийти на вулицю тоді, коли тобі це хочеться. От. Ми часто не цінуємо те, що в нас є. Тому я вас обіймаю, бажаю гарного переїзду. А якщо він у вас планується, якщо не планується, але ви дуже хочете переїхати, я вам також цього бажаю. А якщо вам затишно вдома, то бажаю вам ще класнішого затишку. От. Па-па! А ще я оформила собі Buy Me a Coffee для людей, які хочуть мені подякувати. А, не знаю за що, за гарно проведений час, чи за якусь ідею, пораду, тому я також прикріплю посилання без особливих очікувань. От. Але так, бажаю вам гарного дня.
Ще я забулася розказати про те, що виїхати треба буде одразу після того, як компанія забирає ваші речі. В них правило, що вони по приїзду тридцять хвилин на вас чекають, і принаймні в моїй компанії було таке, наступні тридцять хвилин – це п'ять тисяч єн очікування за кожні тридцять хвилин. Так, тобто потрібно швидесенько поприбирати підлогу і виїздити. В моєму випадку я взяла таксі, але я приїхала раніше, ніж компанія, і підозрюю, що так як моя подруга сказала, що для вантажівок діє інший маршрут, вони їдуть іншою дорогою, так, то в мене ще було десь хвилин, може двадцять, може тридцять, поки я на них чекала. Тому ще такий момент, уточнюйте правила в вашій компанії.